За матеріалами розслідування ДБР суд арештував незаконно збудовані понад 80 об'єктів нерухомості на острові Муромець в Деснянському районі столиці. Для зведення будівель організатори за сприяння одного із чинних радників київського мера незаконно використовували 10 гектарів землі громади. Згідно з судовим рішенням, компанія-забудовник також сплатила борг за користування земельною ділянкою на території острова. Платежі не надходили з моменту укладення інвестиційної угоди у 2015 році. Увесь цей час податок замість підприємства сплачувався зі столичного бюджету. Працівники ДБР також встановили, що одне зі столичних товариств уклало із КМДА інвестиційний договір на майже 150 мільйонів гривень для будівництва спортивних об'єктів та споруд. Угодою було передбачено створення на острові Всеукраїнського парку пам'яті борців за свободу і незалежність України у Києві. Підприємство-підрядник підконтрольне одному із нинішніх радників міського голови, який і сприяв підписанню документів. Компанія мала облаштувати парк для проведення спортивно-масових заходів, побудувати дитячі майданчики, зони дозвілля та відпочинку. Проте, за даними слідства, товариство не виконало умови інвестиційного договору, зокрема щодо строків будівництва та графіку фінансування проєкту. Зафіксовано також факти нецільового використання території парку під незаконне будівництво. Зокрема, компанія порушила терміни будівництва, графік фінансування та реалізації проєкту. Станом на березень 2023 року роботи мали б бути виконані на 100%, але наразі виконано менше половини. Водночас ділки збудували об'єкти, не передбачені угодою. На незаконно захоплених 15 земельних ділянок площею понад 10 гектарів компанія самовільно побудувала близько 80 об'єктів нерухомості, які не були передбачені проєктно-кошторисною документацією. Зокрема, замість обумовлених спортивних майданчиків товариство звело ресторан та котеджі. Департамент економіки та інвестицій КМДА не здійснював належний контроль за виконанням та дотриманням умов інвестиційного договору. Кримінальне провадження розпочате за статтею «Зловживання владою або службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 6 років. Слідство встановлює службових осіб, які зловживали владою у своїх інтересах та інтересах зазначеного товариства.